Друзі, вітаю! Шалена ніч на Київщині. Шість ракет «Кинжал» ворог випустив по Києву, 9 калібрів, там ще інші три балістичні ракети, тип яких встановлюється. БПЛА «Шахід» летіли. Мабуть, наймасштабніший саме удар по кількості ракет. Шість кинжалів було збито, друзі. 9 калібрів було збито. БПЛА були збиті. Інші балістичні ракети були збиті. І це, знаєте, краща антиреклама ворожої зброї від наших сил протиповітряної оборони. Але чому ворог так завзято почав бити по Київщині, по Києву, зокрема кинжалами? Відповідь дуже проста. Ворог шукає систему Петріот, систему протиракетної оборони Петріот, і дуже хоче кинжалом її вразити. Але, ну, це вже друга спроба. Перша спроба була одним кинжалом, тепер шістьма. І друга спроба невдала. І я не виключаю, що будуть ще спроби. Ворог дуже хворий, він думає, що якщо він навіть щось пошкодить, то Україна більше ніколи не отримає Петріот. Даремно ворог так думає. По-перше. По-друге, сучасна зброя, сучасна система Петріот, вона збиває кинжали, який не є гіперзвуковою ракетою повноцінно. Він на гіперзвуковій швидкості летить від початку пуску з літака. А по траєкторії удару вже заходить по балістичній. Відповідно, балістичні цілі знищуються Петріотом. От і вся зброя ворожа. От і все, на що вони здатні. Сучасна зброя, вона одразу показує, хто є хто. Але, друзі, тут дуже важливо. Стільки киян викладали відео роботи ППО, деякі кияночки, ну, звісно, з цієї інста-тусовочки, кияни, мажорчики. Я не розумію, у вас що в головах? Навіщо ви публікуєте відео з місцями, звідки вилітають ракети протиповітряної оборони? ОСІНТ ворога працює в публічному просторі одразу. Одразу, це буквально справа 10 хвилин знайти ваше відео і визначити координати. Та, господи, порозумнішайте нарешті вже. Дістали просто. Включіть свою голову, але якщо у вас голови немає, то просто не знімайте нічого. Не знімайте, якщо ви безголові.